Піднімаємо верхні повіки, ставимо ручку ось таким от чином над бровою і трішечки робимо натяг догори. Два пальчики ставимо під бровку, входимо в тканини, відчуваємо кісточку і починаємо рухати круговими рухами під всією бровою. Ось таким от чином. Проходимося, тепер ручкою тягнемо до середини голови. Така от протяжечка. Наступне око також ставимо, поставили, зробили преднатяг, пальчики під бровку і прокручуємо. Відчуваємо під пальчиками кісточку. Рухаємося. Є. А тепер ручкою витягуємо, витягуємо, витягуємо до середини голови. Поставили ручки ось таким от чином, ніби як пов'язочка. І також видовжуємо нашу верхню повіку. Дивимося очима на ноги. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поморгали, поморгали, поморгали. Ще разочок поставили ручки, трішечки преднатяг догори. І дивимося на ноги. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поморгали, поморгали, поморгали. Підписуйся на мій канал і дізнавайся ще більше цікавих вправ.